І повзелі не в очок, і гукочі, і борчі, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться, закінчи, хвиля радісно плюс хоче та листиться до човна, мов дитя цікаво, шепче і розпитує вона, хто ти човне, що шукає швидкі, куди пливеш. І за чим туди шукаєш, що пиробу, чого ще житеш. Біг мій вічний то вже не знать, пилянок суді буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене. Мене Що тут думать, що тут жити. Що питатися про ці нині жити завтра гнити нині страха завтра затрапіть. Кажу, що природа мати, держить нас, як їм дам трем, кінці мене цілого знов до себе відберем. Хто ти човне, що шукаєш, тільки куди пливеш і за чим ту. Не знаю, хвиля новсюдівуку реве, скали грозять. Тут човен де не кожний же втонув хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув, а хто знає, може, вибурю бурю іменно спасеш ти. може, іменно тобі ся ведесь до цілі доплести тобі ся вдасть до Може, іменно тобіся ся вдасть до цілі допусти. Може, іменно тобі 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 ся вдасть до